Ви тільки подивіться, яка тут зараз зелень. Це мої сидерати, і вони працюють навіть зараз. І коли здається, що вже пізня осінь і земля спить, насправді ж в ґрунті триває активне життя. Коріння сидератів виділяє різні органічні кислоти, цукри та інші сполуки, якими живляться ґрунтові бактерії та гриби. Біота отримує їжу, розмножиться і створює живу структуру ґрунту. Крім того, коріння формує канали, які провітрюють землю, покращують водопроникність та не дають ґрунту ущільнюватись. Коли сидерати відмирають або ж їх зрізають, у землю повертається органічна маса, фактично це натуральне добриво, яке працює всі зимові місяця. Саме тут ґрунт захищений, накритий і живий. А тепер подивіться на голу землю після оранки. Тут зовсім інша історія. Немає захисту, вітер і дощ вимиває елементи живлення, немає коріння, мікроби голодують і їх кількість різко падає. Ґрунт розсипається, стає вразливим. І саме тут народжуються проблеми з родючістю. І знаєте, є поширена думка, що земля повинна відпочивати взимку, якщо її залишити голою. Але це міф. Ґрунт не відпочиває, він або працює з користю, або деградує. Жива земля потребує постійного обігу органіки і коренів, навіть узимку. Тому сидерати – це не просто зелена маса, це інструмент, який підтримує життя в ґрунті, збільшує родючість і працює на врожай наступного року. І якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, щоб більше знати корисної інформації.